Якщо для посадки потрібно вибрати моркву, яка добре зберігається, варто звернути увагу на сорт королева осені, він є одним з кращих для цієї мети, крім гарної лежкості, невибаглива морква має інших достоїнств, завдяки яким вона набула популярності у городників. Історія вирощування сорту королева осені. Оригінаторами сорту є московські агрофірми зат ен ве ф, "Українське насіння" і тов «Євронасіння», а також тов «Інтерсім'я» зі Ставропольського краю. Морква в дві тисячі першому році була передана на державні сортовипробувальні ділянки. У держреєстр її внесли в дві тисячі п'ятому році і допустили до вирощування за наступними регіонами: Волгов'ятському, Центрально-Чорноземному, Далекосхідному, незважаючи на обмежений перелік регіонів допуску. Сорт відмінно себе почуває практично всюди на території України. Він також популярний в Україні та Білорусі. Опис і характеристика моркви королева осені. Надземна частина має розкидисту розетку з мелкорозсічених не надто великих зелених листків. Характеристики коренеплоду наступні. Форма конічна з трохи загостреним кінчиком і опуклою головкою. Довжина двадцять-тридцять сантиметрів, маса вісімдесят п'ять — двісті тридцять грамів. Поверхня досить часто буває не ідеально гладка, а горбиста, за описом в держреєстрі, кора, м'якоть і серцевина оранжево-червоні, але у відгуках багато городників відзначають, що колір коренеплодів часто буває досить блідий, від жовтого до світло-оранжевого, м'якоть соковита, зі звичайним морквяним ароматом, серцевина добре помітна, але від м'якоті майже не відділяється. Держреєстр характеризує смак як хороший і відмінний, проте не всі городники згодні з такою оцінкою, деякі вважають, що морква недостатньо соковита і солодка. У м'якоті міститься сухої речовини десять два шістнадцять два, загального цукру шість один десять дев'ять, каротину десять три шістнадцять дев'ять мінус сто сирої речовини. Королева осені відноситься до сортотипу флакке каротинної, цього різновиду властиві довгі плоди конічної форми, хороша лежкість і знижений вміст каротину. Морква вживають в свіжому вигляді, вона також придатна для використання в кулінарії, лежкість відмінна, при зберіганні споживчі властивості зберігаються аж до червня. Коренеплоди стійкі до розтріскування, транспортабельність хороша, сорт пізньостиглий, урожай визріває через сто сімнадцять — сто тридцять днів з моменту появи повних сходів. Показники продуктивності за даними Держреєстру наступні: товарна врожайність двісті шістдесят п'ять п'ятсот сімдесят шість га, тридцять шість сімнадцять га вище стандартів Нанська чотири і вітамінна шість. Максимальний збір плодів в Удмуртії шістсот шістдесят сім га, на шістдесят три га вище стандарту Нанська чотири. Виробники насіння вказують, що з один два можна зібрати п'ять-шість коренеплодів, на деяких пакетиках є інформація про збір до дев'ять км два. Товарність продукції сімдесят сім сім дев'ять. При порушенні правил агротехніки можуть виростати некондиційні коренеплоди. Найбільш істотні переваги сорту – висока продуктивність, придатність до тривалого зимового зберігання. З недоліків можна відзначити помірну насиченість забарвлення коренеплодів, суперечливі відгуки про смакові якості, можливо, викликані тим, що при вирощуванні в різних умовах смак моркви може змінюватися. Відеоогляд сорту моркви королева осені, особливості вирощування, щоб виростити описуваний сорт досить традиційної для культури агротехніки, яких-небудь особливих вимог до догляду він не пред'являє. Посадка. Морква невимоглива до якості ґрунту, але його структура повинна бути пухкою. Інакше коренеплоди придбають потворну форму. Важкі глинисті ґрунти окультурюють, додаючи в них розпушувачі річковий пісок, лушпиння соняшнику, перемелені в тріску гілки і органіку, торф, перегній, компост. У середній смузі посів проводять в останніх числах травня. В цьому випадку урожай збирають в кінці вересня, початку жовтня. У південних широтах краще висівати насіння в першій декаді червня, щоб пізніше зібрати коренеплоди. Пізньостиглу моркву краще прибирати перед самими заморозками, тоді вона буде смачнішою. Схема посадки звичайна для великоплідної моркви, відстань між рядками двадцять сантиметрів між насінням в рядку, по можливості три-чотири сантиметри для рівномірного розподілу дрібного посівного матеріалу. Городники застосовують різні хитрощі, перемішують його з піском або клейстером, наклеюють на туалетний папір, використовують ситочко та інші нюанси догляду. Сходить морква через два-три тижні. Першу половину вегетації поливи проводять три рази в тиждень, потім частоту зрошень скорочують до одного разу на сім днів. Поливають рясно. Ґрунт повинен промокнути на глибину не менше двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Проте зайва волога також не принесе користі, плоди можуть розтріскатися і стати грубими. При проведенні підгодівлі враховують, що культура не потребує великої кількості азоту, більш корисні для неї калійні і фосфорні добрива. Під час росту коренеплодів рослинам особливо необхідний калій, його джерелом може стати деревна зола. Так як сорт великоплідний, проріджування є обов'язковою умовою формування якісних коренеплодів. У загущених посівах рослини будуть погано розвиватися. Перше проріджування проводять при появі двох-трьох справжніх листочків, залишаючи між кущами два-три при досягненні коренеплодами діаметра вісім-десять сантиметрів, відстань між ними збільшують до п'ять-шість. Всередині літа ще раз проривають морквину, щоб між нею залишилося вісімдесят сантиметрів.
Після кожного проріджування грядки рясно поливають, а також не забувають про інших складових догляду за рослинами, розпушування ґрунту, мульчування міжрядь, видалення бур'янів, відео про проріджувані моркви, відгуки городників про моркви королева осені. Ре королева осені – прекрасний сорт, тільки багато женуться за новинками. Ось результат досить сухого дві тисячі сімнадцятого літа. Шевячок, Омська область. Томат помідор цомфоріум сто п'ять сім нуль вісім шість нуль б нуль б один вісім нуль нуль б нуль б нуль п'ять нуль б два нуль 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 б один вісім один нуль п'ять нуль б нуль б вісім. У королеви осені є один великий недолік, у неї лусочки, не знаю, як вони правильно називаються, по всьому коренеплоду сильно виступають. Тобто морквина не гладка, а шорстка. І в порівнянні з Канадою вона не особливо соковита, а в порівнянні з Наполі і Ромосой не дуже солодка. Леликовна, Самарська область. В томат помідорцом форіум сто п'ять сім нуль вісім шість нуль б нуль б один вісім нуль нуль б нуль б нуль п'ять нуль б два нуль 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 б один вісім один нуль п'ять нуль б нуль б вісім. Королева осені, вона показала себе як цілком гідна морква. Пройшовши оцінку по ряду показників, урожайність – це не найпродуктивніша морква, але все ж приємно здивувала. Товарний вигляд тут, звичайно, є серйозні зауваження. По-перше, вона не дуже яскрава і чомусь хочеться назвати її кормовою. По-друге, вона має не дуже гладку поверхню. Лежкість пізня морква – це все ж пізня морква з п'яти середньостиглих і трьох пізніх сортів і гібридів саме наша героїня. У нас при зберіганні показала кращі результати смакові якості. Звичайнісінька морква, на сік ми її не пробували, але а для приготування будь-яких страв вона абсолютно нормально підходить. Біс Агро, Херсон, Україна. Х Ц. Оцовікцом Ревієв два шість п'ять шість один дев'ять дев'ять хну численні рекомендації насіння. Королева осені таки змусили мене купити даний сорт. Рослини потужні, високі, бадилля доходила до сімдесят сантиметрів, ніяких захворювань не було, шкідники теж на неї не лізли, так як рослини набрали силу і міць дуже швидко. Дротяники вважав за краще їсти виключно сусідню грядку моркви. Морква не бувало урожайна, вся як на підбір красива, як в магазині, правильної форми і однакового розміру. Товарний вигляд відмінний, але виявилося, що вона абсолютно несоковита, несмачна, світла. Цей величезний мінус перекреслив всі плюси. Ця морковочка відмінно себе показала в сушінні. З п'ять моркви виходить триста п'ятдесят сушеної моркви, Беатріс вісім сім хт.
Отцов Мфрюсами на моркові поїск королева осені отціві. Один з них королева осені. Сорт пізнього терміну дозрівання, прибираємо цю моркву пізно, перед самими морозами, коренеплоди яскраві, ошатні, рівненькі. Не було жодного випадку бородатості, практично не розтріскується, лежкість дуже хороша, зберігаємо в діжках з піском, іноді в тирсі, солодкість з довгим зберіганням не втрачається, а це важливо для дітей. Лариса два нуль один два, Хабаровськ. Отцовікцом Ревів один три шість сім сім три три, королева осені. Довше дозріває, цей сорт моркви сіють в квітні-травні, збирають у вересні-жовтні, відрізняється хорошим зберіганням взимку, форма конусоподібна, не дуже зручна в обробці. Її в їдальні і ресторани не закуповують. А смаком солодка. Дуже добре підходить для салатів і десертів, для плову, а в супи ні, балавах, в большой вопрос Questions один чотири шість два п'ять чотири шість. Морков королева осені, що за сорт, які особливості і оціві. Виростити невибагливу королеву осені може навіть початківець-городник. Потрібно тільки врахувати нескладні рекомендації, деякі недоліки не знижують цінності сорту. Він відрізняється високою врожайністю і винятковою лежкістю. Не кожна морква може зберегтися до наступного літа.